У Хортицькому районі з'явилося перше модульне укриття. Сховище облаштували у найбільшому парку Національної гвардії. Після реконструкції зона відпочинку стала популярною серед містян. Щовечора там гуляють діти з батьками та пенсіонери. Укриття на території парку встановили завдяки Українському Червоному Хресту. Тут вже є лавки, ще повинні облаштувати електропостачання. Загалом сховище відкрите 24/7, може вмістити до 15 людей. А відпочити у парку приїжджають навіть з інших районів.
Ще не ходив, не доводилося. Укриття ось на цих вихідних поставили, бачив, як встановлювали. В цілому, мені здається, правильно роблять, що ставлять укриття, але, як на мене, їх має бути або вони мають бути або більшими, або їх має бути більш локально, їх має бути більше. В цілому, в умовах нинішніх реалій, я вважаю, що укриття мають бути.
Це добре, тому що йдеш, а тут, коли тривога, то можна сховатися десь. І не так страшно інколи, коли дуже страшно. Тоді користуюсь. Побачила укриття і зрозуміло, що це добре, що зробили. Є де сховатися.
У райадміністрації додають, такі сховища планують встановити і в інших людних місцях по району.
Паралельно районна адміністрація, міська влада працює над тим, щоб залучати до встановлення таких бомбомафів по районам міста. Завдяки встановленню цього укриття цей парк став більш безпечним.
Загалом по місту за сприяння Червоного Хреста вже встановлено 7 укриттів. По області вже 11, в планах ще 3. В усіх сховищах є вентиляція, світло та лави, аби перечекати тривогу.
Одне укриття розраховане 10-15 осіб. Рятують вони від стрілецької зброї, вибухової хвилі та уламків осколків. Там, де велике скупчення людей, але спочатку це запити. Запити від громад або комунальних служб, той, хто зможе взяти їх собі на баланс, щоб потім обслуговувати.